До школи залишились лічені дні, і школярі вже готові повернутися за парти. Цьогоріч 386 франківських учнів пільгових категорій отримали все необхідне для навчання. Це діти загиблих героїв, полонених, поранених та зниклих безвісти.
Щороку цифра дітей, звісно, що змінюється. На жаль, йде збільшення таких дітей, адже війна триває, тому таких дітей є у нас, звісно, що більше. Першачки отримують повний набір портфеликів з усім необхідним канцелярським приладдям на суму 2,5 тисячі гривень. І діти з 2 по 11 клас отримають сертифікати на 1000 гривень та солодкі дарунки.
Завідувачка Центру психологічної служби Департаменту освіти та науки Івано-Франківської міськради Галина Ляльчук розповідає. У портфелі базовий набір, з яким дитина може розпочати свій перший навчальний рік.
Ми намагалися передбачити все необхідне для першокласника. Це є фарби, акварельні, гуаш, пенал, ручка, олівець, фломастери, зошити в косу лінійку та в клітинку, папка для зошитів, все необхідне для трудового навчання, ножнички, кольоровий картон, кольоровий папір, навіть сумочки для спортивного одягу.
Зібрати дитину до школи непросто, тому, каже голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків, важливо підтримати школярів, чиї батьки захищають чи захищали Україну.
Місто дає допомогу і благодійний фонд «Карітас». І маємо можливість допомогти більше таким діткам, тому що їхні батьки віддали своє життя за незалежність нашої держави і втратили своє здоров'я. Тому дуже важливо, щоб громада пам'ятала, шанувала. І цей такий маленький такий крок нашої пошанівки подвигу їхніх батьків.
Така акція в Івано-Франківську відбувається вже дев'ятий рік поспіль. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».